Напевне, щось таки вдалося у цьому житті пастиреві, коли 20-річчя від дня рукопокладання у сан відзначає він у новоосвяченому домі молитви. Єпископ Житомирського обласного управління Союзу вільних церков Євангельської віри Петро Залізний пізнав Господа з дитячих років. У Бога вірили його батьки, вони ж вчили своїх дітей вірі, молитві, вчили добру, правді і відвертості. Дорослішаючи, Петро відчував у собі поклик йти до темних у духовному плані людей і робити так, аби ті пізнали Бога. 20 років тому, перебуваючи у сусідній із Бердичівщиною Кашперівці, чітко зрозумів, саме у цьому селі він доноситиме до людей Слово Боже.
Я почав приїздити, ходити по селі, зустрічатися з людьми, особливо з проблемними людьми, з тими людьми, які потребували того, щоб їх хтось направив. І так з часом організувалася група людей, які стали збиратися щонеділі. Ми читали Слово Боже разом, ми разом молилися, ми разом відчували Господа, ми відчували Божу благодать, Бог діяв в житті людей. І старші брати, єпископи, вони побачили те, що ми робимо, побачили це служіння. І прийшов час, коли 20 років тому мене рукоположили тут, в сан пастора, для того, щоб нести це служіння.
То лише здається, що бути пастором означає виключно підбирати плоди, які з усіх боків сиплються на тебе, споглядаючи при цьому щасливих і вдячних прихожан. Пасторство – справа дуже нелегка, зізнається Петро Залізний. Ти маєш сприймати інших людей, розуміти їхні проблеми і прохання та знати, яким чином донести до них правду.
Коли людина робить недобрі речі в своїй сім'ї, і вона приходить до пастора і каже: «Я ж правий, чи я права». І пастор має мати силу волі сказати людині: ні, ти не правий, ти маєш попросити вибачення в дружини, чи дружина в чоловіка, чи в дітей, чи діти в батьків. Тобто це достатньо нелегка праця, але це благородна праця, тому що кожного разу, коли ти бачиш виправлену сім'ю або спасенну людину, є радість, яку описати словами неможливо. І я хочу сказати, що пастор – це та людина, яка має вміти вислухати сповідь людини або сповідь душі людини і зберегти таїнство цієї сповіді. Це та людина, яка має не взяти його до свого серця, а допомогти цій людині сказати це Богу, тобто донести це до Бога.
Свого часу Петро Залізний проводив служби у Кашпірівці просто неба. Разом із тим молився, аби Господь поміг його та його команді звести молитовний дім.
Спочатку молився, стоячи на голій землі, пізніше біля фундаменту, потім біля збудованої коробки. У день 20-річчя свого пастирства святкову службу Петро Залізний та шестеро братів-єпископів із різних місцин України воздали хвалу Богові у новоосвяченому домі молитви.
Мало таких людей, которые понимают, что Богу служить – это людям служить. А ведь все Евангелие направлено на то, чтобы, угождая Богу, помогать людям. Поэтому мы еще раз благодарим Бога за Петра Николаевича и подобных ему служителей. И на сегодня в Украине много благословенных служителей, которые несут служение, зная, что это такое. И в таком селе открыть вот такой молитвенный дом, это радует нас. И я скажу больше, надежда есть на то, что люди присмотрятся к жертвенности этих людей и поймут их с правильной стороны.
За 20 років служби Господові, зізнається Петро Залізний, йому та його однодумцям багато чого вдалося. Багато людей спаслися, хтось виправив свою життєву стежину, навернувшись від неправди до добра. Комусь вдалося зберегти сім'ю і зростити хороших дітей. І це є гарною нагородою за нелегкий пастирський хліб.
Я розумію, що ми багато що ще не зробили. Багато людей ще живуть в гріхах, не знають Бога, не роблять правди, тому є ще багато що робити. Але на сьогодні я вдячний Богу і вдячний всім людям, які є в Кашперівці, за те, що на протязі 20 років ми могли разом служити Богу і нести благовістку.